Так, це все хорошо, а треба йти робити. Треба бройлерів замаринувати. Намазку зараз з вами зробимо, так що вперед за ордена. Ой, таке сказала. Тут броляка в мене вже пороздавали давним-давно. Буду маринувати їх, мабуть, у відрові. Бо такого тару в мене хорошої каструлі немає. Оце все, що є. А одна є, то вона не годиться. Один бройлер не такий невеличкий, а це бугай, оце бугай. Я не знаю, скільки в ньому кілограм. Коротше, дебелячий такий. О! Все, треба братися за роботу. Мозаїку наскладалася, півдня складала. Так що треба на вечір вже робити щось. Так, зараз візьму шайтан машину свою, бо це ж будемо працювати з нею. Ага, ще оце поки беру її, оце й споминаю, треба достати мені сир із морозиловки козинячий, ще як коза доїлася, натопила сиру. Тепер можна його і використати, не знаю, або блинчики, не знаю, як називаються, оладі, блинчики за цей, або хочу купити печення і зробити торта. Тільки мені треба масло. А в мене там масла є небагато. Ну, все в цьому загвоздка була в мене в всіх цих е, стравах, звісно, шайтан машина. Без неї нікуди. Там треба все було перебивати, все цей. Так що тепер можна брати і робити. Зразу, ото тільки про сир сповнила і зразу давай споминати, ой, про шайтан машину, наоборот, сповнила і зразу стала споминати, що можна з нею зробити. А що ж там Оксана писала, дійсно там, ну, в усіх багато яких стравах треба була ця шайтан машина, так що треба її використовувати. Та я так тоді поскладала. Уже вроді би розібралася, правда, тут не було що розбиратися, не, розбиратися було що. Що зараз будемо працювати. Чайок попиваю з лимончиком. Ага. Зараз переходимо до рецепту. Зараз я піднесу ще продукти. Боже, що мені сюди треба? Оця штука і оце, і оце.
Ось оце і оце. Майонез ще не робила, не пробувала ще. Ну, до всього руки дойдять, не переживайте. Так, е- хочу зробити намазку на хліб, щоб діти тягали. Коротше, пішла в магазин, вже другий день хліба не можу зловити. А мені вчора Ірен принесла <laughs> свою хлібинку, спекла, так що є в мене свій хлібчик домашній. Будемо, значить, його мазати. Ага, мені сюди треба два штучки, два, не знаю, наскільки порцій воно, ребята. Хотіла спочатку начинити яйця напополам, поняли, і начинити. А яйця такі е, дуже свіжі, пооблущувалися. Коротше, невдобні були. Сюди вкидаю яєчка. Штучки три вкину, а може й чотири. Так, три вже вкинула, ще один, мабуть, кину. Ось в мене такий розвалюшка є. Тоді, тоді е, маринований огірочок. Хто куштував цю намазку, то напишіть, смачна вона вам чи не смачна. Огірки, бачите, оце які. І ще одненький маленький кину. Так, сюди. Два сирка. Два сирка. І шпроти. Шпроти купила і лежать вони собі там тихенько, ніхто їх не їсть, бутерброди ніхто не робив, бо та я тільки поклопоталася, нічого не робила. Так що зараз два в одному буде. Ой, я так оце боюся все время як відкривати оцими кришками. Мені кажеться, я руки поріжу весь час ним. А, мені як ото серпом по отому. Ой. Слава Богу, відкрила. Так, мені тепер треба сюди вкинути шпроти. Шпроти красиві, так би з'їв. Ну, зараз так і зроблю. З намазкою з'їм. Ну, це в основному використовують їх, цю намазку на грінки, а я не хочу. Я щось... Це не проблема, ті грінки. Ще парочку кину. Все, я думаю, вдосталь. А ні, не вдосталь. Ще мені треба часничку сюди кинути.
Тру на тертки, то що того, що того, що так треба. <laughs> Ну, шпроти як пахнуть. Часник повисохав. Де більш такий нормальний, той сюди взяла, а той е, оставлю на курей. Так, все, зараз обмию руку, щоб не засирати. Це мій огірочок. Це сюди, це сюди. Я оце ще не навчилась нормально його ставити. Тут є такі, о, дивіться, як хорошо, зразу в мене вийшло. А де та закривачка? Закриваємо ми сюди. Я краще руки витру. Нет, ребята, а майонез. Чого ж ви мені не підказуєте? Вона дирочка. Ложок дві, а я три. Все, ділов-то. Закриваємо цю дірочку. Включаємо і работаємо. Щось воно не все тут по боках тут осталося. Зараз я сюди його ближче до кінжала. Ще пару махів і будемо куштувати. Почепила і почепила. Я думаю, все. В ту сторону. Спішу, щоб вам все показати, от тут так виходить. Беремо Іренин, Іренин хліб.
Ніж в яйцьові. Чим слизьке не можу взяти, ну ладно. <laughs> Зараз попробуємо. Щось огірочок такий кусочками. Де хорошо перебило. Так, щедро, нормально. Ммм. Але більш смачненько. Для бистренького перекусу файна штука. Ммм. Тільки мені щось не подобається, що воно так огірок перебило, не, не інтересно, не дуже мелко. Добре. Так, я буду витягувати і бройлерів маринувати. О, часничок почула. Облизала тоді сюди. З ножами обережно я. Я б сюди більше огірочка кинула. Його із-за шпротів щось я не, не чувствую. Або менше треба було шпротів, не знаю. Угу, угу, угу.